У нас є прилуцький голова потужний сільський. Він ні до чого не додумався, як мене на сесію покликати з приводу будівництва нової школи у селі Прилуцьке. Проєкту немає, кошторису немає. Куди ви мене кличете? Ви що, не знаєте правил Волинської області? Ви готуєте земельну ділянку, проєкт і кошторис. І тоді стукаєте в двері. Чи ти, синку, хочеш мене взяти на витримку? То в мене витримки хватить на 20 таких, як ти. Чи як ви, пробачте.
Землю ділили, не кликали.
Землю ділили в Прилуцькому, ніхто не кликав нікого.
Вісім чоловік посудили.
Де ваш бюджет? Скільки там в тюрму сіло?
Вісім чоловік посудили.
Вісім людей в тюрму сіло по дорозі. Ну от.
Депутатів.
Так отож.
Скільки? Десятий рік чи дев'ятий?
Бо я сказав, якщо я приїду на сесію на вашу, то я боюсь, що ви звідти вийдете вже не головою. То не кличте вовка з лісу, а Клімчука з офісу, там, де не треба мене кликати. То до всіх стосується. Я ж добрий, я ж директор школи, вчитель. То не ходіть мені когось лихішого, як я є. Так, Володимир Іванович? От мій вчитель сидить, він знає, про що йдеться.